Вчора там <coughs> Ігорчик писав вчора Ігорко, типу, що там в тебе собаки не такі, пітбулі. Дивіться, мені дивно, чесно, коли люди таке пишуть. Я б хотів, щоб ця людина, наприклад, навіть сказала напряму тому заводчику, нам, наприклад, Борисенку, сказала в очі, от там, Константинович, у вас пітбулі, булі, стафи. Що б він йому сказав, інтересно? Я думаю, що, напевно, би плюнув би в лице. Тому що як можна просто десь щось чути, що хтось десь щось ляпнув, що там просто пітбулі, злоба пітбулів, і з цього робити висновок, що там пітбулі. Ну це ж типу нелогічно взагалі. Звідки ти таке, щоб такі речі говорити, ти маєш бути впевнений на 100%. От маю фотографію в'язки пітбуля з лайкою. Все, показую. Дивись, Міша, у тебе от в документах пише Вайс Дунайчик, а там якийсь пітбуль Барсік. Таким чином, мені це, чесно, це дуже дивно, типу, як людина в такому віці може плести такі несамітниці. Ігор, ти ніби маєш собак, ніби розумієшся. Тобі адресую це відео фактично, тому що ти це написав вчора. І до тих, хто таке ще пише, що поросята це якісь пітбулі. Хто бачив? Ви бачили особисто пітбулів, в'язки, що які відбувалися? Для чого ви говорите ці дурниці? Ніяких там пітбулів немає. Просто вибирались собаки з покоління в покоління, злобні, не звертались увага на екстер'єр, не зверталась увага на їх одяг, просто був критерій: кабан, ведмідь, злоба, в'язкість, пошук. Такі були критерії для собак. Все, і цих собак в'язали, тому, можливо, получився такий, не сказав би, що такі, як там бархатні собаки з такими шикарними, як то кажуть, взагалі постановами, з правильними рычагами. Собаки не є погані. Відкрийте родоводи, там багато собак з відмінними розцінками. Ось так. Так що про пітбулів взагалі, будь ласка, тему цю закрийте і навіть її більше ніколи не починайте, тому що ви не праві на 1000%. Ніяких там пітбулів немає. Будьте благорозумні.